Затіркою теж в нас може бути, є в магазині зразок, але я вам скажу, що затіркою воно видно, що воно якби штучне виходить. Тут ти хочеш його можеш оставити так, ніби кладка, да? Тобто тут їх треба ще затерти. Я хочу затерти. А тут ось я вже позатирав, ну і бачите, як воно виглядає. Тобто воно виглядає вже, виходить, як, ну, як справжній кірпіч, да, положено. Тобто ти тут не скажеш уже, що воно штучне. А там, ну, воно виходить візуально як штучне. Да, трошки це, звісно, забирає часу затирати ці шви, але, тим не менше, вигляд воно має в рази краще, чим затертими, ну, відразу з готовими швами. Тобто, ну, але беруть люди і такі на склолисті, беруть і на полотні з цими затертими швами, і термопанелі беруть, термооткоси беруть. Ну, готовий варіант, швидко, легко, просто монтаж, і що на фасад будинку, що на цоколь, що на криницю, вон, що на фундамент забора можна його використовувати, гібкий клінкер. Ну, везде, абсолютно. Плюс класно те, що якщо якісь колони, якийсь круглий матеріал, ну, якісь вироби, да, стоять, то взагалі теж ідеально. І навіть під кутом 90 градусів ми теж його можемо зігнути. Тобто воно вийде, звісно, не прям 90 різкий такий, але такий чуть як заокруглений, тому що він, ну, гнеться, цей матеріал, він гнеться. Тобто, і срок служби теж його не менше 50 років, а за 50 років, ну, це дай Бог вижити стільки, да, ще пережити.